Ідеальний чоловік з Тіндера? Ні. Уявіть, що ви нарешті знаходитесь, е, знаходите в додатку для знайомств ідеального чоловіка. Красивий, розумний, з гарним почуттям гумору, начебто працює в ай ті, а це означає, що він точно не бідний, правда? І ось він запрошує вас на побачення в ресторан. Ви, звісно, збираєтеся, як на вручення Оскара. Сукня, мейк, манікюр – все по вищому розряду. І тут починається найцікавіше. Ви приходите в ресторан, а він красивий, доглянутий, в сорочці і з ланчбоксом. Так, цей чоловік приніс свою їжу в ресторан. Він пояснює, я на правильному харчуванню, мені не можна ресторанну їжу. Ви ще не встигли оговтатися від шоку, як він дістає курячі грудки без солі. Я, а ви якось переживаєте момент, коли офіціант <laughs> дивиться на це диво, але ж робите замовлення для себе. Чоловік мило з вами спілкується, розповідає, як любить спорт, мотивує людей, а ще він дуже щедрий. І ось момент істини. Приносять рахунок, а він каже: ой, у мене тут е, тільки картка, а тут, здається, кешем краще платити. Ти не могла б, а, а я тобі скину. Е, спойлер, він не скинув. Е, після ресторану, е, після вечері він пропонує прогулятися. Ви думаєте, ну, можливо, не все так погано. Але тут він каже, а можемо пройти трошки швидше? Я тут паркувався на місці для інвалідів, треба швидко втекти, поки штраф не виписали. Ви починаєте розуміти, що це побачення – катастрофа, але ж цікаво, що буде далі. Він запрошує вас покататися. Ви відкриваєте дверцята машини, а там гантелі. Просто скрізь, на задньому сидінні, в багажнику, під ногами. Це мої діти, каже він, і ніжно гладить десятикілограмову гирю. Ви вирішуєте закінчити це побачення, а він такий, мені з тобою було класно, але я зараз в фазі особистого розвитку. Тому стосунки мені не підходять. Проте ми можемо бути друзями. А потім через тиждень пише вам о другій ночі. Привіт, спиш? <laughs> Ніколи не довіряйте гарним фото в Тіндері. Якщо ваш кавалер приносить свою їжу в ресторан, біжіть. <laughs> Як вам історія? А в кого було, були теж крінжові побачення з Тіндера чи ще з якихось сайтів? Пишіть в коментарі, дуже цікаво.